Слава Україні! Героям слава!
Благодійний фонд «Вежа», який знаходиться у місті Одеса, було створено два роки тому, після початку повномасштабного вторгнення російського загарбника на територію України. Фонд надає можливість реабілітації та реінтеграції тих, хто потребує підтримки. Організація виступає в епіцентрі подій, тобто активно втручається там, де є найбільша потреба у допомозі – ветеранам, переселенцям та мешканцям деокупованих територій на півдні України. Наразі благодійний фонд успішно реалізує чотири проєкти. «Одеса мама» – тут надається різностороння допомога жінкам та дітям-переселенцям, які постраждали від війни, а саме гуманітарну, психологічну, працевлаштування та отримання нових знань та навичок. Відлуння війни – це школа, де дітям розповідають про вибухонебезпечні предмети. Світ нових можливостей допомагає людям з інвалідністю медичними засобами. Лікар їде – це відрядження у віддалені регіони, де немає достатньої медичної допомоги. Також благодійний фонд надає психологічні послуги та здійснює гуманітарний конвой, доставку води, продуктів гігієни, побутової хімії в Херсонську та Миколаївську області.
За цей певний час ми дуже багато чого зробили, кажу це з гордістю, і робимо надалі, бо у нас одна цель, ціль – це перемога. Ну і ось нашу команду хочу вам представити дуже класний, потужний волонтер Стів. Стів приїхав з Британії, він продав там свій будинок, бізнес, і він повністю себе посвятив Україні.
I was very impressed with the guys who work here, you know, Igor, Anton, uh, Yulia, Vika, and all the rest of the team, because they are just devoted to helping people who have suffered as a result of Russia and what it has done.
Я був дуже вражений людьми, які тут працюють. Єгор, Антон, Юля, Віка та вся інша команда дуже віддані у своїй допомозі людям, які постраждали внаслідок нападу Росії та того, що вона зробила. Я бачу зруйновані населені пункти, які викликають нестерпний біль.
Um, I've seen things because of them when we go to villages that just make your absolute heart break, and I, I just, I despair sometimes.
Мене охоплював відчай, але потім я побачив, що робить команда вежі та позитивні зміни, що ми привносимо.
But then I see what the team does, and I see what we do, I see the difference that we make.
У нас невелика організація, але ми робимо великі справи та маємо великі серця.
It's a small organization, but we do big things, and we all have big hearts.
Також хочу представити Олю. Оля – це гордість України, вона художниця, вона дуже багато робить виставок.
Завдяки Лесі і фонду «Вежа» я зробила багато виставок. У мене оця виставка, за яку казала Леся, «Час героїв», це мандруюча виставка Україною. Зараз вона закінчилась во Львові, потім Вона буде у нас в Одесі, потім, мабуть, вона буде в Ізмаїлі. В Ізмаїлі в, в жовтні буде виставка інша моя, називається «На хвилі часу», там як би об'єднання всього сьогодення, героїв і просто природи України, красоти нашого краю, нашої землі, за яку наші хлопці б'ються і за яку ми як би, всі намагаємося допомагати нашим хлопцям і людям, які постраждали від війни.
Фонд принципово не збирає донати, а співпрацює виключно з меценатами та міжнародними донорами. Так вже другий рік «Вежа» товаришує з Польським центром міжнародної допомоги. Лише за минулий рік волонтери благодійного фонду доставили близько ста сімдесяти тисяч тонн гуманітарного вантажу до Миколаївської та Херсонської областей. Наразі благодійний фонд реалізовує новий проєкт під назвою «Лікар їде» за підтримки громадської організації десяте квітня та ООН.
Вони нам поставляють з Польщі побутову хімію. Ось можна тут побачити шампунь, станки, гелі для душу, порошки пральні, все, що необхідно. Ми збираємо такі пакунки саме за цим столом. Пакунки є все необхідне. На даний пакунок на одну особу вистачає десь на місяць. Якщо велика сім'я, то йде два пакунки і так далі. З розрахунку, щоб вистачало на місяць, тому що ми не можемо частіше їздити. Бо багато таких сел, де люди дійсно потребують. Є такі села, де нема магазинів, є такі села, де одні старики залишились, є такі села, де одна сім'я взагалі залишилась. Коротше, де окуповані села Херсонської та Миколаївської області, це суцільна біда, суцільна розруха та багато горя.
Антон разом з братом приїхав до Одеси з деокупованого Херсона, а після підриву ворогом Каховської ГЕС командою «Вежі» допомагав постраждалим виїхати з затоплених населених пунктів.
Наступного дня ввечері ми вже були між Херсоном та Миколаєвом в селі Шевченково з трьома палатками, такими невеличкими наметами, двома машинами, з невеликим запасом водички. Оці набори такі, тільки у нас були продуктові раніше. З цими наборами розбили ці намети та зустрічали людей, які евакуювались, які лишилися житла, на якихось машинах, на велосипедах, там що тільки не творилось, ви б тільки бачили. Як люди тікали, тому що, ну, у когось там е, пів метра криші стирчить з води та все. А у когось і взагалі дома не видно.
Коротше, люди хапали документи, гроші, ліки та там якісь. А ми їх зустрічали на трасі. Це всі дороги через нас. Там одна дорога, це дорога життя з Миколаєва до Херсона. Ми їх зустрічали, надавали все необхідне, кому що, що треба. Потім ми обросли вже, у нас величезний був табір, там близько десятка, може, цих наметів. Місцеві нам дали склад великий під наші нужди, без, все безкоштовно. Місцеві фермери. Ось. Потім у нас був цей повний склад забитий <laughs> всім, що треба. Там вже до нас вже почали їздити із сел затоплених, це вже пішов про нас слух, люди вже знали про нас. І так ми все літо, аж до вересня ми стояли. Вже потім холодно, дощі стали нас заливати, ці палатки плавали. <laughs> Але ми тримались до, до останнього.
З того часу дружній колектив фонду «Вежа» став для братів другою родиною.
Хочу передати слово Ігорю. Ігор – це мій брат та мій помічник.
Доброго дня, мене звати Ігор. Я теж приїхав з Херсону в Одесу. першого грудня я був в Одесі після деокупації Херсону. Приєднався до команди на початку весни, десь так. Ось. Особисто я займаюся тут, формую набори, супроводжую вантаж в деокуповані села Херсонщини, там розвантажуємось. Тут я сам, да, я знайшов друзів, всі в нашій команді всі люди чуйні, позитивні. І ну, з, з ними не тільки комфортно співпрацювати, але й відпочивати, спілкуватися. Далі хочу передати слово моїй співробітниці та подружці Юлії.
Так, дякую. Мене звати Юлія, я волонтер благодійного фонду «Вежа». Я донька військового. <laughs> Це, це мені дуже знайомо. Мій тато воює з чотирнадцятого року, і тому я, як ніхто, розумію, як це надважливо. Ось, я волонтер за покликанням, в мене дуже потужна мотивація. Що я роблю в вежі? Я <laughs> роблю все, що можна. Я водій, ми з нашими волонтерами їздимо на деокуповані території, розвозимо допомогу. І логістик, і робітник складу, і все-все-все-все-все, що можна.
Юлія – керівник медичного напрямку, проєкт-менеджерка, справжній лідер вежі. Завжди без вагань їде в небезпечні місця. Дівчина опікується ветеранами та їх сім'ями, людьми з інвалідністю, веде проєкт по реінтеграції ветеранів. Вона водій вищого класу, водить автівки усіх типів, від легкових до вантажівок та кермує машинами з гуманітарним вантажем.
Це е, робоча лошадка нашої фірми. Я знаю, що вона стара, що вона страшна, але вона відпрацьовує так, що ми її дуже любимо. Е, і коли у нас буде змога щось нове, ми та, але ми її не покинемо. Це дуже гарне авто, старе, але робоче. Що я хочу сказати про вежу, про наш фонд? Це родина. Це, по-перше, родина. Ми вже дуже давно разом. Ми е, настільки плотно е, спілкуємось, ми настільки плотно співпрацюємо, що ми відчуваємо один одного. І це надає нам можливість е, робити ті речі, яких, може, і не видно е, з яких сторін, але вони надважливі. Е, це дійсно. Я хочу висказати, виразити е, просто величезне кохання до кожного в нашому фонді, бо це ті люди, які мене вразили, які надають мені натхнення кожен день, те, що мене, мене підтримує, те, що надає мені змогу дивитися далі до нашої перемоги. Я хочу представити вам нашого Валентина, це наша опора, наш гарний друг, і надати йому слово. Будь ласка, Валентин.
Дякую. Вийшовши на пенсію, якраз перед повномасштабним вторгненням в нашу державу росіян, не збулися мої плани відпочивати. Прийшлось вносити свою лепту, так сказати, в загальне діло нашої держави. Попав в цю чудову команду волонтерів, виконую обов'язки по фасуванню пакетів, погрузці, розгрузці і, так сказати, всьому іншому, що поручають мені наші керівники. Попавши в цю чудову команду волонтерів, можна сказати, сам став молодим, можна сказати так, з ними. І можу сказати, що навіть не представляю тепер без своєї участі разом із молодими людьми. Передаю естафету нашій колезі Вікторії.
Дякую. Я представляю групу «Одеса Мама». Ми опікуємося родинами В П О, багатодітними мамами, матусями, в яких дітки інваліди, одинокі матері. Ми допомагаємо бебі-боксами, одежею, допомагаємо речами, харчами, гігієною, ну, всім, чим можна допомогти мамам в наше дуже складне время. Почему я і мами? Ну, я в прошлой жизни до, до війни займалася, раб-, работала в домі моди. З начала війни в мені Ну, виникла така потреба допомагати. Хочу представити вам нашу зірочку і Баді теж. Дмитрій Ніколаїшин, наш волонтер вежі.
Ми допомагаємо цивільному населенню, розвозимо а, продукти годування, розвозимо хімію. В наші задачі входить в основному розвозити у тяжкі райони, які є дуже опасні, де відбуваються обстріли. І ми разом нашою командою, ще один із наших талісманів, Баді, це мій вірний друг, кінологічна собака службова, його звати Баді, він охороняє наші подорожі. Разом з нашою чудовою командою ми робимо велику справу, ми допомагаємо зараз людям, які пострадали від агресії, і стараємося підтримати усіх, до кого не можуть довести провізію, чи у них якісь ускладнення в їхніх селах. Тому тоді, як спасателі, ми появляємося на екрані і робимо свою справу.
Дмитро цікаво та професійно розповідає дітям про вибухонебезпечні предмети. Особливий гість, який радує всіх дітей, це вірний чотирилапий товариш Баді, який своїм прикладом демонструє, що робити у разі виявлення такого предмету. Кожен із членів команди благодійного фонду «Вежа» має свої обов'язки та направленість діяльності. А разом весь колектив є потужним механізмом волонтерського руху, що допомагає нужденним та наближає нашу країну до перемоги.
Слава Україні!
Ксенія Переверзєва для Юг Today.